Вітаю, друзі! Сьогодні наша знімальна група знову працює на виїзді. Нас знову покликали люди. Наразі селище цементного заводу. Це один із віддалених мікрорайонів міста. Так історично склалося, що такі мікрорайони чомусь фінансуються по залишковому принципу. Перед виборами було багато обіцяно. Минуло 2 роки. Людям увірвався терпець. І сьогодні вони говорять правду.
Перед виборами ще хтось тут ходив, щось трохи крутилися, а зараз у нас нічого. Ми, як говориться, ніби в селі живемо. Ніхто нам нічого не робить і не робиться. Вони якісь там нам давали обіцяння, що вони нам тут щось допомагати будуть. Це у нас тут ще нічого, там подивіться далі.
Дороги нам обіцяли зробити красиві. Да? Мусорку нам обіцяли красиво зробити. Да. Я от як подивлюся, часом показують, де в других странах, як красиво та мусорка зроблена, я просто, знаєте, думаю, нам Європу, мабуть, не побачити з такою чистотою і красотою.
Ідемо з людьми до сміттєвого майданчика. Міжбудинковий проїзд нагадує смугу з перешкодами. На самому майданчику чисто, але контейнери наче з фільму жахів.
Ящики ще зроблені ще в совєтське время.
Да, ще все з тих часів старих, все ще, як кажуть, зо времен цара Гороха ще.
Ніхто нам їх не міняв. Да. Ще в совєтське время білилося тут трохи, то, а зараз
Ще таке було, да.
Поряд спортивна площадка, яка має купу недоліків, це видно неозброєним оком. І навіть саме її розміщення викликає питання. Таке дивне поєднання несумісного.
ще не то, а літом це ж тут воняє, що ми твої заново.
Страшне, літом йдуть, як воно, ті гарбузи йдуть, і все, і це дійсно страшне.
Ой. Так все йде.
Я от скільки кричала, що люди.
І ковід не мішає, правильно?
Да.
Да, чесне слово, і, да, і думала, скільки казала, люди, хоч би якоїсь хлорки вже купили ОСББ, що вже на хлорку, і хоча б самі трошки би хоч підсипали.
І ковід не мішає нам. Дітки тут во.
Можете пройтись, подивіться, де дорожки дороблені і де остальні сітки і все остальне. Тут люди вже доробляють за власний кошт. Просто скидаються там хто скільки може.
Люди сподіваються, що їхні проблеми почує новопризначений директор департаменту житлово-комунального господарства Аракел Мажлумян. Кажуть, запросили чиновника приїхати на селище. Чекають уже 2 тижні. Тим часом самі зробили освітлення на спортивному майданчику і самотужки прибирають воду, аби туди хоч якось можна було доступитись. Загалом навіть удень прогулянка селищем ще той квест, не кажучи уже про темну пору доби.
Неможливо, особливо тут, ну, тут це ж центр посілка, І тут всі люди йдуть і на роботу, і з роботи, і в садочок, і в школу, і колясками це жах.
Дехто напівжартома, напівсерйозно каже, що вихід один – гумові чоботи.
Та ходити як оце? Туди не як, туди не як. Оце, ну, думаю, резинові сапоги куплять.
У нас і ці дороги завжди з водою. Отам дорога в нас також з водою, все время ями такі. Ми вже самі, як жителі цього, от навіть цього дому, ми брали і це все робили. Тепер знов ці дороги повибивалися. Її треба зробити як капітальну просто-напросто.
На бездоріжжя нарікають не тільки пішоходи, а й водії. Кінцева зупинка громадського транспорту і одночасно заїзд до поліклініки, суцільні вибоїни та озера.
Ми завжди говоримо, що життя і здоров'я людей – це є найцінніше. Ну, тут ми його не відчуваємо. Хочу сказати, що при виборах міського голови на посаду Посідка Михайла Володимировича, він обіцяв громаді, що це перше завдання, яке він зробить, то зробить нам дорогу. І з тих пір, як він сів в крісло міського голови, тут його не було, ніхто не знає. Тут навіть мешканці фамілію його вже забули. Так що, от бачите, яка картина у нас тут. Тут скорі автомобілі приїжджати, тут буквально тут не автомобілі, ніхто не може тут толком проїхати. Тут у нас і маршрутки стоять. Знову тут говориться за туалет. Туалета тут зовсім нема. В общем, так як говорились, коли йдуть вибори, ми ходимо і просимо людей, що виберіть мене. З тих пір, як люди тут, виходить, що мені обідно не тільки мені, а і всій громаді Першотравневого, що говорять так, що от коли йдуть вибори, ми, виходить, просто актив.
Дороги зробили до круга.
Оцей от, скільки років от тут от закінчується ремонт, а оцей круг ніхто зробити не може. І тут йдуть, так сказати, от приїжджають ці, ну, не інвалідність тут, і тут і автобуси вже не можуть розвертатись. Ну, дивіться самі.
Між тим, селище цементного заводу – це великий спальний район, у якому багато дітей. Гасло «Все краще дітям» тут чують регулярно, раз у 5 років, перед виборами. От такі дитячі майданчики на селищі цементного заводу. Я вже не кажу про естетичний вигляд, але, мабуть, і про безпеку тут говорити складно. І чомусь на це влада не звертає увагу. Поява нашої знімальної групи одразу викликає інтерес. Дитяча безпосередність вражає прямим питанням. Нам збудують дитячу площадку? Хочете гарного майданчику?
Да.
Немає де гратись нормально?
Тільки там далеко є і вон футбольне.
Скейт-парк ще би.
А хочете що тут бачити? Ви хотіли би, щоб тут що було?
Ну, скейт-парк, бо нема де кататись на самокатах.
Да, нам би скейт-парк, на город не треба би було їздити.
Стан спортивної площадки ми бачили. Ідемо до центрального дитячого майданчика, про який говорили хлопці. Він дійсно є. Можна навіть зробити гарну картинку, якщо заплющити очі на все довкола. Бур'яни, гілля, вирізані старі металеві труби, шматки плитки, ну і саме покриття. Але виявляється, це далеко не вся небезпека, на яку наражають дітей. За парканом знову ж таки сміттєвий майданчик і хащі.
Ці всі ріща, це все. Там такі щурі завели, що ігрова площадка, дитяча, дитяча. Чому це все стоїть у такому розбраді, де немає мама з дитиною вийти? Мало того, що тут і так обмеження.
Так виглядає буденне життя на селищі цементного заводу, без прикрас і завіси. От тільки влада цього чомусь не помічає. Мабуть, тому що з вікон затишних кабінетів видно лише покошені газони та гарну тротуарну плитку. І виходити з цієї зони комфорту ніхто не квапиться. А жителі віддаленого мікрорайону таки сподіваються, що принаймні після цього сюжету про них згадають і вділять частину коштів із тих 12,5 мільйонів гривень, які сесія виділила на ремонт доріг. Кажуть, в душі неприємний осад, але надія ще жевріє.